Зараз ми знаходимося якраз на тренуванні спортивного клубу «Арена», який давно зарекомендував себе не тільки в нашому місті, не тільки в Україні, а й на міжнародній арені. І незважаючи на те, що йде в країні війна, клуб відновив свої тренування і навіть бере участь у міжнародних змаганнях. Про досягнення клубу і про те, яким чином можна сюди прийти і привезти своїх діток, ми запитали тренера Максима Морозенка.
Усім доброго дня. Дійсно, що зараз в такий тяжкий час ми працюємо, стараємося тренувати дітей. Поміж цього ми зараз їздимо постійно на змагання, трошечки, скажімо так, відновлюється змагальний процес. Нещодавно ми приїхали із чемпіонату світу з ММА з Абу-Дабі, де Даніл Бессараб став срібним призером чемпіонату світу. Я думаю, він вам більш детальніше це розкаже. І позавчора ми повернулися із чемпіонату України з панкратіону, який проходив серед юніорів, це Ю-18 і дорослі, де 4 спортсмена від нашого клубу змагалися. Було там 3 розділи: боротьба, поєдинки і поєдинки повний контакт. Хорошо виступили, привезли золоті медалі, нагороди, відібралися в національну збірну.
А хто з наших був?
З наших Саша Гуляєв, у нього це був час такий підготовчий етап, бо через неділю Саша Гуляєв, Настя Гулінько улітають на чемпіонат Європи в Італію по ММА. І, скажімо так, дивилися помилки, дивилися, над чим працювати. Все нормально, завдання вони справилися, готові, будемо старатися перемогти на чемпіонаті Європи. Ну, що Настя, що Саша зараз в хорошій фізичній формі.
Чудово. Ми, звичайно, не просто надіємося, а віримо справді, що наші спортсмени приїдуть із перемогами, так як і приїхав наш Даніїл. Даня, срібна нагорода, як ти її оцінюєш? Ти хотів більшої, чи для тебе це також є такий досить високий показник?
Ну, да, це високий показник, але я думав, що я цей рік приїду з першим місцем, але у фіналі дуже важкий суперник був.
Звідки він був?
Із Англії.
От що для тебе було найважче в цих змаганнях?
Перебороти там свій страх і вийти на ринг.
Ну, ти зміг це зробити, так?
Да.
От на сьогодні які в тебе плани, що наступне?
Тренуватися і їздити на змагання, вигравати і слідуючий рік їхати на чемпіонат світу і приїхати з перемогою, з першим місцем.
Ну, ми тобі тільки цього бажаємо і будемо тримати за тебе кулаки. Так що дякуємо тобі. Максиме Леонідович, от хотілося ще, до речі, поговорити за те, що клуб, незважаючи на те, що війна в країні, але він продовжує працювати. І наскільки відомо, що і цього року, навчального року, ви набираєте діток. Чи продовжується набір?
Да, продовжується. Ми завжди раді всім дітям. Чекаємо всіх з нетерпінням. У нас є групи, розпочинаючи з 4,5 років, там і хлопчики, і дівчата займаються. І до максимального віку ми завжди всім раді.
Так що можуть приходити записуватись, так?
Конечно, конечно. У нас тренувальні дні — це понеділок, середа, п'ятниця. Основні, і розпочинаючи з 15:30.
І що можна сказати? От на сьогодні вже клуб «Арена» – це в рівень. От коли до вас приходять вперше батьки, приводять своїх діток, ну, перші такі враження, що ви їм говорите?
Перші враження? Ну, це вони всі смішні, такі забавні. Ну, до кожної дитини треба знайти підхід, бо в деяких є переживання, усе. Але ми стараємося з дітьми, тобто для дітей важливо, що і ігри, ми в ігровій формі стараємося преподати їм фізичні нагрузки, акробатику, падіння, правильне падіння, страхування. Працюємо над цим. І це все преподається в вигляді гри. А вже далі, коли вони стають більш дисциплінованими, вже починаємо розказувати, навчати техніки. Це все в процесі.
Ну, до речі, Даня, скільки років ти займаєшся в клубі?
Займаюся 7 років.
Це досить багато. Як би ти порекомендував свій клуб?
Ну, що приходили тренуватися, тренувалися, досягали рівня і були за здоровий спосіб життя.